Всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі Котяче Бачення. Буде розпаковка легендарної настолки. Я вже її попробував відкрити, тому що тут якась легендарна настолка, легендарна коробка, яку дуже складно побороти. Так, звідси достаю протектор. Як його тут достати? Це, боже, я таку коробку в житті не зустрічав, вона відкривається як трансформер. Тому я її порву трохи. У мене вийшло на це время, щоб не тратити, тому що я тут десять хвилин міг потратити. Ось такий гвинт, легендарна карткова гра, так як я сказав. Я не вписався, на жаль, в One Match від Відьмака, а от в це вписався, хоча бачу відгуки, що не супер позитивні були в деяких людей, хоча вона тільки оце почалась, відправили тільки її, але чув, що, можливо, не баланс. Що в цій грі це максимально, думаю, важливо. Так, давайте я сразу відкрию плівочку максимально обережно. Так, коробка, кстати, мені дуже подобається, виглядає прям дуже класно, чим-то нагадує темну гавань, але щелепи лева, яка в мене теж є, але ще я в неї не грав. Так, тут давайте теж піддінемо трошки. Отак от. Опа. Клас, клас, клас. Єс, справились. Ось такий гвинт. Виглядає прям, ну, прям мені дуже подобається. Прям вау, прям мінімалістично, гарно. Пориньте у світ гвинта. Я грав. Тут шість режимів є, але я, напевно, думаю, що тільки на двох буде адекватно хорошо гратися. В принципі, на Б Г Г це вроді показує. Так, трохи протектори взяли, це для іншої настолки. Е, стан, кстати, коробки ідеальний, подобається. Давайте вже відкриємо, що там всередині. Подивимося. Так, це в сторону. Па-па-па. Тут нас зустрічають правила і якесь непонятний що Community Map. Не знаю, що це таке. Так, правила гри. О, правила вроді приємні. Подобається така стилістика, типу, що там Відьмака, ну логічно. Карти лідерів бачимо, особливі карти, карти загонів. Тут правила як грати. Ну, кстати, малюнків на початку вроді є, а далі щось прям по мінімалки, дуже мало всього. Бачу пояснення всякі. Ну, як, ну, кстати, правила маленькі. Е, режими гри, це ще додаткові правила. Ну, в якому режимі будете грати. Два проти двох можна, соло режим є. Які ще тут є режими. Варіант зі створенням колоди, варіанти із лідером. Це все режими? What? А, я щось в одну сторінку про експертний режим є, турнірний режим. Кожен сам за себе є режим ось такий. І це я вам тільки що показав, ось такі є режими. Так, це що таке? Це що, карта така? По відчуттях, як не знаю, як вам даже сказати.
Так, це. Ну, як якийсь, не знаю. Ну, ну, щось не прям дуже якісне, дуже тонке. Це таке поле велике, я так бачу. А ну-ка, а як його розкрити? О боже, щось воно не дуже приємне, якщо чесно. Класно, якби воно було з дерева. <laughs> Розмічтався там, скільки це настолка коштує, тисячу чимось гривень. Отаке поле. Я можу. Отаке поле. Е, ну, хотілося кращу якість. Виглядає, як, я не знаю, якийсь папір. Прям дуже. Як, прям дуже як відчувається, що я чуть-чуть, чуть-чуть, і воно порветься. Е, кольорів не вистачає, що можу сказати. Оце якесь тут прям дуже-дуже-дуже якось сливається з усім, якось воно непомітне, як і більше ж всього. Так, я задом наперед показую, ну я думаю, що це не прям важливо. Ну, поле таке собі, я не знаю, мені, ну... Ну, воно таке, кстати, доволі таке, ну... п'ятдесят на п'ятдесят, отак от. Не знаю, скільки, як воно буде з часом себе відчувати. Не знаю, потім складу, бо я не знаю, як його складати. Відкладу поки що. Так, давайте включу знову. Так, а, коробка, на жаль, просто всередині сіра. Нічого цікавого. Мінус. Так, е, жетончики ось такі є. Такі жетончики, якісь рубінчики. Блін, я все цього не пам'ятаю, хоча грав у Відьмака. І там у Гвинт непогано грав, даже онлайн. О, є органайзер, це прикольно. Це дякую. Це теж просто сіра коробочка, я хочу це знати. Хочу це, ну вроді просто теж сіра, да. Ну, кстати, це схоже на таке, як Unmatched. А що це тут? А це для чого? А для чого ця підкладка? А для чого тоді таку велику коробку робить? Чи це якісь доповнення тут мають бути? Це ж можна оце прибрати і просто в два рази менше коробку зробити. Е, дуже дивне рішення. Так, е, давайте Ередін бачимо тут. Такий багатенько картонок. Подивимося, чи легше їх відкривати, чи Unmatched. От тут бачу, є така штучка. А як її відкрити? Питання з зірочкою, як завжди. О, у мене получилось? О, вау! Тут це спрацювало. Так. Ой, картки максимально тонкі. Прям дуже, але принт вроді такий прикольний, якісний, я б сказав. Принт мені подобається, але прям наче дуже-дуже тоненький. Прям дуже тонкий, прям точно для неї треба протектора, тут десь чотириста плюс карток. Не подобається такий варіант. Так, давайте швиденько по карткам пройдемося.
Авалак. Ви люди маєте дивні смаки. Драук мені подобається, як виглядає. О, сам Геральт із Рівії. Кайфи. Імлерит. Кейран якийсь. Леш. О, Леший, Леший, Леший. Ух ти. Крабопавук. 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 Вони ще різні крабопавуки. Прикольно. О, відьма кухарка. Я до неї доходив. Я таку пам'ятаю. І цю пам'ятаю. І цю пам'ятаю. Некр. Щось таке, можливо, було. Це що таке? Тоже некр. Вони ще всі різні, це дуже прикольно. Вони в одинакові ефекти мають, як я бачу, але вони різні, тобто не полінились, тобто якісно, ропух. Блін, картки мені візуально дуже подобаються. Прям, напевно, навіть краще, ніж в грі. Можливо, там вони, звісно, з гри деякі взяти. Цю я пам'ятаю картку, я неї точно грав. Е, також імлу пам'ятаю. Страта, злива теж була. Мабуть, всі ці картки знають. Так, давайте це відкладемо сюди. Давайте я швиденько. О, Ередін прям дуже мені подобається. Ередін прям десять на десять. О, Цирі! Цирі, Фіона, Елен, клас. Блін, Цирі мені дуже подобається. Тут Тріс ще є, Єніфер, Потерча, рогата тварюка якась. Ще всяке. То Корович! Вот так от. Хто очікував відьмаку корову побачить? Любисток. Е, кстати, мені чесно відьмаку наче третьому більше подобався Любисток, чим у серіалі, чим у книзі. Він там якийсь прикольний. О, це цей старий відьмак, не пам'ятаю, як його там звати, чи хто він там для цього відьмака був. Ну, всякі чудиська теж класні. Тут дуже важливо, щоб в цій грі був баланс. Блін, тут карток на одну цю фракцію я вже задовбався гортати. Ви що? Як я це все вам покажу? Читати все не буду, буду зупинятися прям тільки на цікавих. Людовитий велетень, гарна картка, дуже подобається. Якийсь чел, ще якась кукла. Весемір, привіт. Е, дракон якийсь жорсткий. Вовкулакич, Вивернич. Хіба якийсь лютий мороз, це всяка погода, це не дуже цікаво. Ну все, це вже повтори йдуть, я бачу. Страта, да, все, повтори йдуть. Одну колоду ми оци осилили, молодці ми. Відставляємо її сюди, отак якось. Отак от. І Ередіна зверху. Чию далі будемо оглядати питання? Давайте ось цю. Так, maybe в мене знову вийде це зробити. Де тут можна? Ох ти ж. Ну це дуже тяжко, я не знаю, що... Типу, як я це должен попасти? Мені тоді просто, мені кажеться, дуже повезло. Ну давай, давай, бобер. Не виходить.
Не виходить, я не знаю, як це має робити. Я прям чувствую, що я по карткам проходжу, якщо я нігтем питаюсь. Курва, бобер, ну взагалі не виходить. Де ніж? Куди я відклав його? У мене є ручка. Ручка мені допоможе і не допоможе. Допомогла. Дякую, пані ручка. Так, пакети і ми подалі відкидуємо. Блін, мені покажуть, що на них всі треба. Ех. На них треба мега срочно протектор. Але тут карток мільярд! Мільярд карток. Так, о, особливі ефекти. Тут підсказки, кстати, в першому наборі їх не було. Так, тут ефекти карт за ефект фракції, я так бачу. Відкладаємо все сюди. Так, М. Хто? Емгер Вар Емрейс. Хто це, не пам'ятаю. А Валка ми вроді бачили чи ні? Меногу, Морвал Воріс, Тібор Ехбарах. Треба ігру, коротше, перепроходить. Просто лучники. Етолійський лучник, етолійський лучник. О, це вже жорстка якась арта, можна сказати так. Охоронець імперії, це дружньо. Блін, мені подобаються всі ці ефекти. Прям картки зроблені дуже гарно, але вони тонкі, це мінус. На них по-любому потрібно, мені здається, протектор, якщо ви будете гру грати хоча б десять разів, то мені кажеться, що з картками будуть проблемки. Так, ну тут, кстати, картки мені менш подобаються, ніж в прості фракції. Тут просто щось ба... О, Цирі тут теж є. Це, я так розумію, базова картка, походу. Тому супер. Геральт, Тріс теж ми бачимо, Єніфер. Ще якийсь. О, Асіра Вар Анагіт. Рогата гвардія. Я бачу, картки повторюються все-таки. Та корова. Корову ми бачили теж. Любисток, да, то це наче. Ну, є, звісно, інші, да, це сто відсотків. Але багато бачу тих самих. Є, це, я так розумію, базові картки. Тому таке може бути. Е, мені кажеться, десь треба якісь замовляти додатково. Е, як вам сказати? Десь брати додатково більш класний, більш класне поле, бо стандартне поле, ну, сомнительне, так можна сказати. Ні, ми, звісно, спробуємо на нього пограти. Ну, понятно, що мені ще робити. Так, ну давай хоч цього разу, будь ласка. Ну, для кого це робиться? Ми не один раз. О-о-о! Курва, вийшло! Найс, добре, бобер. Добре, добре, добре. Хто у нас тут?
Це Франческа Фіндабайр. Хто це? Цирі тут перша йде. Це за це лайк. О, якась Ейтне. Йорвент. Оцього я пам'ятаю. Тріс всі знають. Ну, дуже багато різних прикольних персонажей. Гарно все промальовано, дещо з гри, те, що наче не з гри більше. Так, так. Плітка? Плітка теж була. Шіру. Дракон якийсь, ще щось. Євін. Мороз ми було, було. Це все ми бачили. Страту теж бачили. Ну, хотіли, щоб вони товще були. Франческа. Ну, карток прям багатенько, йо-моє. Я хотів зробити відео на хвилин десять, дванадцять, блін, бо прошле мене на матч довше вийшов, а тут, блін, чотириста плюс карток, ну це прикол. Так, ну ці картки наче повторюються, я наче те саме показую, ні? У Деніса вроді не було. Лучниці точно не було. А, ось ж фракції намальовано. Треба вам фракції чисто показувати. Ну, поки що мені найбільше подобається чисто візуально перша колода, яку я показував. Тут якісь ельфи, яких там, по-моєму, знищувати хотіли. О, яка Іда М. Епсівний. Гарненька дівчинка. Так, гноми всякі. Ну, що я можу сказати? Тоже Весемір. Хоча Весемір теж під цим знаком. Ну, тут я бачу, все вже, може нема що показувати. Так, залишились дві, дві колоди. А що, а це для чого? Це для жетончиків різних, я так розумію. Так, оце. Ану, ану, ану. Де ця штука? Давай, що в мене цей раз може теж вийде. О, я походу навчився. Я походу навчився, Карл. Це походу я дебіл. Трошки ще не міг відкривати. Так. О, Фольтест, цього короля я пам'ятаю. Майстера облоги написано, що він. Те ж саме, ті ж самі картки. От баліст не було, кстати. Баліст не було. Боєць. О, це прямо з цими картками начебто грав відьмаку. Цього цим не грав, катапультою вроді грав. Катапульт це така будто. О, який жиробас! Жиробасич. О, козак! Нормально. М-м, лікарка якась. Оцю я теж бачив. Так, принца теж, думаю, хтось бачив, хтось не бачив. О, Зігфрід Денесле. Шеал де Танкарвіль. Блін, такі назви важкі. Требушет, требушет. Ну, так мені подобається, що два требушета, але по-різному, в різний фон у них і вроді вони по-різному намальовані. Да, ось, наприклад, тут людина тримає, а тут людина немає. Тобто дуже прикольно. Так, Вес, лютий мороз було, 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 було. О, сам Фольтест. А чого він тут? Чи і два Фольтеста? Це як?
Фольтест, Фольтест, Фольтест. Це картки Фольтеста чи що? Так, Цирі ми бачили, звісно. Естерет теж якийсь. Принц чи король. Тріс бачили, Вернона не помню, чи бачили, корову бачили, бачили, бачили. Більшість цих карток, я так бачу, ми бачили. Але все ж таки вони якісні. Ну, іменно візуал дуже якісний. В принципі, вони приємні, плюс-мінус на ощупь, але дуже тонкі. Їм треба по-любому протектор, блін, це чотири пачки ще додатково треба купляти, чи навіть більше, може тут більше, тут більше, скоріше за все, ніж чотириста карток. Так, кладемо їх кудись сюди. Хух! Остання залишилась. Щось фіолетовеньке. Ну, жаль, що я всі їх не знаю. Ну, можливо, як буду грати, то, в принципі, цим більш зацікавлюсь. Давай, бобер. Ну, дивіться, тут не виходить. Не виходить. Не подобається взагалі. Ця механіка, вона обично в якихось інших якось трохи піддіта, і там, ну, само по собі тобі навіть не треба яких зусиль робити. Сука. Курва. Ось, все, можна відкрити тут. Так, сподіваюсь, в мене вийшло. Бо запаяння, блін, гарно. Так, поїхали. Це хто? Це хто? Арнольф. Якийсь Арнольф. Такий жорсткий мужик. О, Керіс якась. Мишовуру десь бачив. Можливо, в серіалах Ялмір, Берсерк, Воїн клану. А, тут що, пов... що тут одинакові? До цього вони різних воїнів робили. Пірат, пірат, щитоносиця, щитоносиця, щитоносиця. Камбі, легкий дракар, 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 дракар. Військовий дракар. Тож повтори. Ей! Там вони робили різними, а тут щось взагалі полінились на цю колоду. Дивіться, одні повтори, взагалі візуал не відрізняє. А там в кожній картці повтор, ну не вважаю цих базових, був інший візуал, а тут повтор на повтор. Це дивіться, який мардрем. Якийсь гриб. М-м- о, який класний герой Геман. Так розумію, це різні колоди. Ведмедики. <coughs> Блін, перепрошую. Так, перетворення. Дивіться, повтор на повтор. Ви що, лінтяї? Чого цю колоду таку зробили? Що тут одні повтори? Ах ви курви бобри. Ну, полінились. Дивіться, тільки хвалив, хвалив, тут скільки повтор, по три одинакові карти. Там везде різні були, там, ну, всі оці, які іменно від, е, ну, унікальні, які тут, вони були всі різні. А тут повторів мільярд. Оце вже за це дізлайк. Хто цю колоду полінився робити. Величезний вам дізлайк. Ну це ну взагалі, ну так не можна робити.
Так, я не пам'ятаю, за скільки це предзамовлення робив. Хоча вроді не так довго чекав. Хоч доволі швидко прийшло все. Так, ось такий в мене, блін, огляд получився. Мені в цілому подобається. Поле б хотілося б мати, звісно ж, якісніше, не те, що в мене є. Те, що тут мені дають. Е, але що поробиш? Картки тонкі, але гарні, ну, але гарні самі по собі. Можу так сказати. Але дуже важливо, щоб це, по-перше, цікаво гралось. Ще було б чудово, якби режими всі ці цікаво гралися, не тільки один на один. Там, наприклад, два на два, або ж один за всі, проти всіх. Ну, типа, щоб це було цікаво, тому що якщо це не буде не цікаво, то, то поїдеш на барахолку. <laughs> Да, жартую, звісно. Але в цьому є доля правди. Сподіваюсь, що дуже швидко спробую зіграти декілька хоча б партій. Блін, ой, я ж ці не дивився, давайте подивимось. Тут отак, тут ось так. Оце мені, звісно, біло найбільше подобається. Щось найбільше починав на, на знак цього відьмака схоже. Такі, коротше. Рубашечки у них. Ну, головне, щоб баланс ще був теж. Коротше, багато нюансів є, що має бути добре, щоб гра була доброю. Так, всім дякую за перегляд, будь ласка, ставте вподобайку. Е, можете повсюджити це відео. Також пишіть коментар, що думаєте про ось цей гвинт. І всім ба-бай!